Школа – місце дитинства, дружби, знань, мрій про майбутнє. Саме тут учителі розкривають потенціал та навички маленьких харків'ян, допомагають обрати улюблену професію та підтримують, коли ті роблять перші кроки в доросле життя. Та від початку повномасштабної війни харківські школи стали чи не найпопулярнішою мішенню для російських ракет. Немає жодного району, де всі навчальні заклади залишилися уцілілими. Однією з перших у Харкові зруйнували сто тридцять четверту школу. До війни важко було б повірити, що вона стане одним із ключових місць в обороні Харкова та точкою ганьби для російської армії.
Собаки, пришедшие на нашу землю. Угольки.
Зранку двадцять сьомого лютого окупанти змогли прорвати оборону Харкова і захопили школу у Київському районі. Як потім згадували українські захисники, це був елітний російський спецназ, професійні війська, снайпери, які чекали на підкріплення. Але допомога їм так і не знадобилася. Ворог був повністю розбитий. Харків звільнений.
В Харькове не сильно рады русским.
Зруйновані корпуси, обладнання, лабораторії, знищені класи, навчальні матеріали та підручники. Окупанти прагнуть будь-якою ціною позбавити дітей можливості навчатися.
О п'ятій ранку сталося потрапляння біля нашого учбового закладу ворожої ракети.
Було два прильоти, один десь далі, а цей...
Одна ракета «Іскандер».
Двома ракетами була зруйнована наша школа.
Дві ракети С триста.
Перелічувати, куди та скільки ракет прилетіло, можна ще довго, адже за рік війни в місті вже зруйновано близько ста п'ятдесяти шкіл. Та зупинити навчальний процес не зможе жодна російська ракета. Учні продовжують доводити, що Харків залишатиметься центром розвитку освіти та науки. Перемоги на престижних конкурсах, олімпіадах, турнірах та змаганнях всеукраїнського і міжнародного рівня – яскравий тому доказ.
Тобто це Харків на висоті. Це школи харківських наших районів.
Тому ім'я Харкова лунає далеко за межами нашої країни.
Усі школи планують відновити вже після закінчення війни, навіть легендарну сто тридцять четверту, що стримала окупантів. Її доведеться звести практично з нуля, але дзвінкий дитячий сміх одного дня обов'язково там пролунає знов. Наразі ж усі чекають лише перемоги України. У неї неабияк вірять і учні, і батьки, і директори.
Тому що школа без дітей це, це просто як акваріум без риб. Це важко.
Переможемо, дочекаємося.
Переможемо, мусимо переможемо. Там це навіть питань немає, ми переможемо. Ради того варто жити.
Ніколь Костенко, Єгор Мікенін. Новини Харків.